Сорт фундука Франк набирає, тільки цей сорт пізній сроку дозрівання. Таку він має, такий горіх має, таку плюшечку має. Тобто він такий в розмірі десь приблизно 2,8, в ширину 2,8. Ну, може і 3 бути, тобто такого плана здоровий такий горіх. І таку має інтересну плюху. О, такий він. Ну, більше всього мене радує сорт Дерміс. Показую горіх. Це не горіх, а це горіщище. Він, мабуть, вже 3,5 або 3,2 має розмір горіха. Це просто катастрофічно здоровий горіх. Такі здорові ветки вже висять. Тобто від весу повисали. Такі висять. Це навіть вже не горіх, а горішище, як Костя Бариба каже. Горішище. Такі. Має таку плюху відкриту, розірвану з двох сторін. Тобто горіх повністю видно. Так, покажу вересневий, людина просила. От тут одна ветка привита вересневого. Тобто отаку він має форму у мене. Не знаю, як в кого. Отакий горіх довгий, здоровий. Но має плюшку, отаку розірвану з двох половинок. Отакий. Тобто за те, що вона нижня, виходить, сама нижня від землі. Тобто горіх не дуже сильний, бо всі остальні тягнуть до гори сок. Так. Де тут вони? Ой. От. Америкос теж пізнього сроку дозрівання. Такі плюшки у нього, така загрузка. Тобто ветки просто гнуться. Во. Такі тяжкі ветки, що горіхи набирають сили, бо вони чуть-чуть пізнішого сорту. Ну, сорт має пізнього дозрівання. Такі мощніші, тяжкі, що гіляки гнуться. Так, німець, німець. Що у нас там німець показує?
Німець теж радує горіхом, але це перші сигналки. Він набагато крупніший, горіх досягає 8 грам. Такі, ну це сигналочки тільки. Такі цікавий. Джамбо набирає. Теж воно горіхи набирають. Ну це з пересадкою. Оці два були пересаджені осінню, то і горіх не дуже тут крупний, бо він ще вкоріняється, тобто переніс пересадку. Тобто я остальні обірвав, одну ветку от оставив. От тут одну веточку от оставив. Тобто таке в нього плодоношення, кожна ветка от получается загрузка. Це я одну оставив, а то для розмноження лаваш. Таку має форму, такі горіхи. Сорт лаваш є на власному корені. Саженці маю на власному корені. Такі горіхи. Жаданний. Такий горіх. Хуська бомба. Хуська бомба. Тоже вся в плодах. І є в мене один гібрид такого плану. Горіх дуже довгий, але пізнього сроку дозрівання. Таку має розірвану плюшечку, таку цікаву. І такий він там внутрі, ну він ще не самий здоровий, тобто він набирає тільки. Він пізнього теж сроку дозрівання. Такі вони по 5, по 7 можуть бути. А от так плюха розірвана, він такий там. Є в мене сорт, але треба йти на город там. Здоровенний. Це дуже цікавий сорт. Бо є питання і спори. Не хочу спорити з людьми, але він просто довгий і здоровенний.